Баскетбольна драма у студентській лізі України. Щойно вщухли емоції від фінальних матчів у Суперлізі, наразі вирішальні поєдинки у студентів. Незвичайний випадок стався у Запоріжжі під час повторного чвертьфіналу між командами З Н Т У та Сумського державного університету. Емоції гравців та рішення суддів призвели до того, що поєдинок догравали троє гравців Сум проти п'ятьох баскетболістів Запоріжжя. Перший чвертьфінал у Сумах виграли запорізькі студенти із різницею у три очки. Повторний матч подарував гаряче продовження двобою. Після того, як гравець З Н Т У Ілля Міхеєв відкрив рахунок, суперник відповів сімома очками поспіль. Програючи два сім, запорізькі студенти оформили не менш вражаючий ривок. Сергій М'ясоєдов розібрався із двома опонентами і встановив рахунок десять сім вже на користь З Н Т У. У середині чверті ініціатива знову перейшла до суперника. Однак завдяки влучним триочковим Вадима Бикова запорізькі студенти перемагали за підсумком стартової чверті двадцять шість сімнадцять.
Начали мы немножко неудачно, в защите пропустили много и трехочковых бросков, и не дорабатывали. Потом ребята собрались, отыграли в защите, сделали отрыв, в принципе.
Запорізькі студенти продовжували відчайдушно битися за перемогу і в другій чверті. Після дальнього влучання від Юрія Кондракова баскетболісти З Н Т У отримали гандикап у двадцять очок. У складі суперника найбільше загострював Андрій Кожем'якін. Гравець суперлігової команди «Кремінь» демонстрував високу індивідуальну майстерність. У першій половині він набрав дев'ятнадцять очок, але команда Сумського державного університету поступалася тридцять шість п'ятдесят п'ять.
Настрой есть, но физически они, конечно, я не могу сказать, что они готовы, потому что уже за сезон некоторые игроки больше ста игр сыграло. И как бы конец сезона тяжело ребятам.
Незважаючи на те, що у протоколі команди Сумського державного університету було всього шість гравців, гості знайшли у собі сили повернути інтригу. У третій чверті баскетболісти З Н Т У пропустили ривок нуль тринадцять, за що одразу отримали на горіхи від свого наставника, бо перевага команди зменшилася до десяти очок. Допомогло не одразу. Андрій Кожем'якін продовжував штампувати очки, а Суми наближатися в рахунку. Апогеєм зустрічі стали останні чотири хвилини матчу. На той час баскетболісти З Н Т У вели в рахунку дев'яносто три сімдесят дев'ять. Гості з останніх сил боролися за результат. Остаточно нерви у гравців Сум не витримали після неоднозначного рішення молодого запорізького арбітра, який, знаходячись в межах майданчика, зупинив м'яч ногою і віддав володіння команді З Н Т У. Розгнівані таким рішенням гравці Сумського державного університету покинули майданчик за три хвилини і тридцять чотири секунди до завершення матчу.
Я, честно говоря, вижу такое первый раз за все время, когда я играю в баскетбол. Но я считаю, что где-то команда противника чуть-чуть добавила агрессии. То есть это, ну, если бы они более спокойно к этому отнеслись, то судья мог бы еще и поменять решение свое. А так они на него, как бы сказать, ну, агрессивно повлияли, и вот и все. Получили свое, я думаю.
Не мне оценивать. И, и Есть судьи, пусть решают. Я с таким столкнулся первый раз, до этого у меня в моей практике такого не было. Это пусть разбираются судьи, я комментировать этого не буду.
Баскетболісти Сум все-таки повернулися на майданчик, але через вилучення довелося догравати втрьох. Маючи чисельну більшість, гравці З Н Т У лояльно поставилися до суперника, давши змогу набрати очки. З рахунком сто три вісімдесят два баскетболісти З Н Т У оформили путівку до півфіналу студентської ліги України. Їхній суперник в одній другій визначиться пізніше. Руслан Левицький, Катерина Даншина, Андрій Снісаренко, Т В п'ять.